Доброго раночку, Роме.
Добрий ранок.
Ромко. Канал Горини ЗМІ ТВ. Новий рік 2025. І у нас, як завжди, якісь тут посилочки, якісь лоти, які були виграні на сайті Віоліті.
Віоліті.
Так, для колекціонерів. Спробуємо розпакувати і подивитись, що там. Да?
Угу.
Як ви думаєте, мені зручно такі ножиці юзати? А?
Да.
Правильно. Правильна відповідь. Взагалі такими ножицями я собі манікюр роблю.
Да.
Да.
Типа ногті стрижеш.
Так.
<laughs> А в тебе нема в ванной таких маленьких?
А маленькі мені не подобаються. Вони завжди якісь залишають непотрібні артефакти на ногтях. А цим як обрубив півпальця, а потім воно і виросло нормально. Та жартую. Я просто дуже вправно цим займаюся. Ти не знімаєш, да? Чи ні? Чи сьогодні ми так?
Просто.
Просто, так просто. Оп, оп, оп. О. Ой. Ой. Щось не то.
Угу.
О, дивись.
Опа, диски якісь.
Да, це можливо. О! Theme Hospital. Це класна гра, да.
Це гра.
Це ти володієш госпіталем.
А на що, на комп?
Да, це PC-шна гра. Є ж Theme Park, Theme Park, а це госпіталь. Бачиш який?
Угу.
Угу. Класна гра. Потім. О, Space Invaders. Знаєш таку гру? Ну, це була дуже-дуже серйозна гра, одна з перших, мабуть, в історії. Космічні загарбники.
На 2D.
Ну, а тут я не знаю, яка. Це вже, мабуть, якась версія трошки 3D-шній, мабуть. А може і 2D ще, я не знаю. Я ще не дивився цю версію. Потім, о, 7 Theme Park, то, що я казав. Парк атракціонів. Таку версію у мене ще не було. Теж на PC.
Ну, трохи пошкоджений.
Хто, диск?
Ну да.
Ну, а, да, у нього є якась тут. Да, тут у нього є тріщина. Але,
І царапинки маленькі.
да, тріщина, це навіть не царапинка, тут є тріщина. Ну, я сподіваюся, що як коли я його засуну в комп'ютер, він не розірветься. Тому що така раніше була штука, що диски в комп'ютерах могли в дисководах розірватися. О, дивись, тут у нас книжечка, бачиш, велика.
А вони можуть так дисковод пошкоджити?
Да, і можуть взагалі, коли вони відкриваються і розриваються, то вони можуть пошкодити не тільки дисковод, а ще й людину.
О, дивись. Rage 2.
Ой-ой-ой, що це за панк-рокер?
Це якийсь, да, дивись. А, дивимось, що тут. Так, ну, диск в гарному стані.
Наче чистий.
Так. А для Blu-ray дисків це набагато важливіше, ніж для. Тут, бачите, макулатурка є. Все як треба. Тому що DVD-шка може запускати ще і CD-шка така, майже вмерта. Да? Мертва. О, дивись. Lego The Lego Movie Video Game.
А Blu-ray це ж фільми, так?
Ні, Blu-ray — це формат диску. Формат, ну, типу, диску з записом. Там, типу, це означає, що там може бути дуже-дуже багато інформації. Десь до 40 гігів, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Ну, в мене є диск "Крижане серце" і Лего Бетмен.
Ага.
Ну, "Крижане серце" в 3D, тому я її не можу подивитися.
Так, грайте, вигравайте, дивись. Віоліті для колекціонерів — це завжди гарні, класні лоти. Цікаві. Віоліті.